Рада усіх вітати. Ви на каналі нашої пані Сейраш. Я сьогодні буду її співведучою. Мене звати Катерина. Пані Олександро, доброго дня.
Да, добрий день.
Давайте проведемо наш політичний ефір на актуальні теми від наших глядачів. Якщо ви готові, то поїхали.
Давайте.
Значить, другий саміт миру не відбудеться в листопаді, як це очікувалося раніше. Переносять і Рамштайн, який мав би відбутися 12 жовтня. Його переносять через найбільший ураган в історії – Мілтон. І давайте будемо дивитися спочатку ці всі дві теми паралельно. Якщо ви не проти, почнемо з Мілтона, з урагану. Чи дійсно це відбувається? Чи це просто, ну, тобто це збіг, чи що, власне, відбувається за лаштунками? Бо Байден сказав, що він не приїде, і за цього Рамштайн перенесли. Можливо, там якимось чином кліматична зброя до того Мілтона.
Ні, абсолютно ні. Урагани для Штатів видно було іще взимку. Я робила для каналу на Новий рік, чи, я вже не пам'ятаю, чи на Новий рік перед, чи зразу після, я робила і, по-перше, річний розклад, його там було видно.
Ого.
А по-друге, я розбирала статтю The Politico, здається, тоді викладали, де вони викладали ймовірні події 2024 року, і ми повністю проходилися по ймовірним подіям, як аналітику, яку викатували. І уже тоді на питання ураганів у мене випадало, що так, урагани у Штатах будуть, вони будуть стосуватися не прям всіх Сполучених Штатів Америки, виборочних якихось там, да, штатів у них, і що вони будуть нести певний руйнівний характер. Воно ще тоді випадало, і це розглядалося ще взимку. Ну, тобто це не, це про у нас з вами цей рік проходить за арканом Вищого суду, і із-за цього ми маємо з вами, і взагалом рік він проходить якраз по питанням повітря. Якщо минулий рік у нас був з водою, і була катастрофа Каховської ГЕС, були підтоплення, цунамі, оця вся історія, то цей рік якраз випадав більше пов'язаний із землею та повітрям. Тобто, коли ми маємо піщані бурі, коли ми маємо землетруси, коли ми маємо питання ураганів, які можуть робити якогось лиха. От, тобто це явно не про кліматичну історію. З приводу того, чи дійсно із-за цього Байден відмінив поїздку, ми зараз подивимося. Зараз.
Знаєте,
Да, Байден із-за цього, да, Байден із-за цього відмінив поїздку. Для нього і для його країни це трійка мечів. Це питання того, де він має зайняти позицію короля мечів, тобто власного тримаючого вкупі, да, там, де, ну, коротше, країну, де треба його залучення стосовно грошей, фінансів. Скоріше за все, це про евакуації, допомоги і про цю всю історію. От, тому, да, тут перенесли Рамштайн вимушено, це не якась конспірологічна історія, не якийсь таємний заговір або ще якась штука, це тупо вимушена історія.
Ви прямо з язика зняли про конспірологічну теорію.
Да, ні, це не воно.
Скажіть, будь ласка, ось це відтермінування, правильно, Рамштайну і цього саміту миру, який має відбутися в листопаді, це зміна на краще для України?
Так. З приводу відтермінування саміту миру. Як тільки заговорили про другий саміт миру, в мене випадало, що вони не влізуть в терміни.
Угу.
От воно в мене просто випадало, що щось воно не буде в назначений час.
Ух ти!
Не буде в тому терміні, в якому вони планували. І воно так і виходить. І виходить воно тут уже не із-за якихось природних <laughs> катастроф, а тупо із-за того, я приводила приклад, другий саміт миру нагадує мені тусовку людей після 30, друзів.
О!
Коли давайте зберемося на шашлики в суботу, а я в суботу не можу, а у дитини день народження, а те, що приїжджає, а я на роботі, а давайте зустрінемось коли-небудь, років через 20, коли я буду на пенсії. Оце от приблизно така історія. Це як зібрати вкупу всіх твоїх зайнятих дорослих самодостатніх друзів, яких, ну, вліпити в один графік всім супер важко. І от з другим самітом миру от приблизно така історія. Там просто не можуть нормально, точково, щоб всі були присутні, ті, кому треба, тим не до того, у тих якісь іще штуки, якісь свої процеси в країні. Ну, коротше, це от тут відтермінування, воно пов'язано саме з отакою історією. Чи на краще це? Зараз, звісно, так розпливчато подивимося. Зараз глянемо. Ну, таке, з Рамштайном знову ж таки, це вимушена історія. Тут я би не сказала, що це, ну, прям на краще, на краще, бо там треба було на Рамштайн у нашої влади, походу, була ставка на диявола в форматі підписання чогось або закріплення якихось угод, а тепер вони коротше, вони да, відбудуться трохи пізніше. З приводу саміту миру, та я ж кажу, воно би в терміни би не влізло в принципі. А з самітом миру ми з вами не маємо поки що, я сподіваюся, будемо мати хоч якось, але поки що на сьогоднішній день ми не маємо з вами те, заради чого ми збираємо саміт миру, в якому маємо торгуватися. У нас поки немає чим торгуватися. А підганяти дії Під зазначені дати історія фігова, як показує практика. Давайте ви спочатку дії зробите, а потім на основі дій будете збирати саміт миру. А не як у нас давайте назначимо саміт миру і будемо всіх ставити рачки, щоб показати до нього якусь дію. Тобто це фігова історія. У нас життя нас нічого не вчить нас, на жаль.
100%. А давайте подивимось тоді наступне питання. Якою буде позиція України на цьому Рамштайні, який тимчасово перенесли, і на саміт миру з огляду на сьогоднішню ситуацію нашу?
А ми дивилися Рамштайн, уже обдивлялися Рамштайн, і там я не думаю, що відтермінування його якось суттєво змінилася ситуація. Гучні заяви так, перехід до дій не дуже, ну тобто, да, щось красиво позаявляли, але по діям це набагато менш, як би правильніше сказати, менш дієво, ніж це є у заявах. Да? Типу, тут така собі історія, коли слова з діями розходяться. Якісь, да, медіа, гучні такі прям речі будуть присутні. От, і знову ж таки, з планом перемоги тут теж таке собі. Частково якісь розмиті пункти будуть прийняті, по іншим пунктам, які залишаються в тіні, там ще буде розброд і шатання, обговорення, ну, коротше, якісь отакі от дії. Ми отримуємо певні ресурси після Рамштайну, але знову ж таки, це не прямо ваг, як розповідають про те, що це буде історично. Воно буде історично, дійсно, ну, тому що там будуть обговорюватися важливі питання і зроблені гучні заяви. Але з тим, от як з НАТО, да, ми приймемо вас у НАТО, якщо ви виконаєте це, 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 і оце те, що, ну, в рамках сьогодення виконати неможливо. Другий саміт миру, якраз те, про що ми говорили. На сьогоднішній день, зараз, ми не маємо тих важелів, які ми можемо 100% з позиції сили або політичного тиску всадити Росію за стіл перемовин на своїх умовах. Чи можемо ми зробити такі обставини? Так, можемо. Чи встигнемо ми до потенційного другого саміту, якщо його назначать, перенесуть на цей рік? Ну, таке дуже під питанням. Ми можемо видати певні результати, але не такі гучні, як нам би з вами б хотілося. Тобто ми отримаємо якийсь результат, але менше, ніж ми робили на це ставку. Все.
Так, менш, ніж нам хотілося. Чому цей саміт мав би стати історичним? Бо він мав бути 25-м ювілейним і першим, на якому були би присутні лідери країн. Ось. Тобто не просто військово.
Ну, не саміт, а Рамштайн. Рамштайн, да.
Та, боже, вибачте, Рамштайн, правильно, так, все правильно, Рамштайн.
Да. Да. Він та буде історичний, він та буде в будь-якому випадку історичний, питань немає, я ж кажу, але не історичний в тому контексті, як ми собі уявляємо.
Ось, і так.
І Зеленський мав би представити на ньому цим всім лідерам план миру, української, план перемоги, і мав би опублікувати перші пункти для українців. І от було дуже би цікаво подивитися, як би самі українці сприйняли ці пункти перемоги. Так, вчора ми знаємо, що в медіа показали один із пунктів, що ми маємо обов'язково бути в НАТО.
Ну, там розмиті штуки.
Ну, і всі такі...
Пункти, які нам з вами продемонструють, вони достатньо популістські. От у чому проблема. Там немає конкретики, ну, типу, ми маємо бути в НАТО. Де прописані кроки, за яких ми маємо бути в НАТО?
Угу.
У нас ми маємо перемогти.
Нема.
Де прописані кроки того, як саме ми маємо перемогти, за рахунок чого, яким чином? У нас має бути мир. Де прописані, от ви зрозуміли, да? Тобто ми маємо розмито красиве формулювання, яке нам і так з вами відомо. Воно не буде для нас новиною, але ми не маємо конкретики по чітким крокам того, як ми маємо це здобути. От у тому і проблема. Да, нам його покажуть. Нам покажуть рівно стільки, скільки ми з вами можемо маємо, да, побачити.
Так.
Все, але для нас це не новина. Це не фурорна історія, ох, ніфіга собі, що там такого понаписували. Да ні.
Ви знаєте, Саш, ця вся історія мені нагадує, коли студенти пишуть диплом, де дуже багато води, і так, основні тези, так, написані.
Ну, да. Огуречні огурці в огуречному розсолі, на огуречній грядці, политі огуречною водою, да.
Да-да-да, от щось типу схоже на це. Будемо дивитися, яка буде складатися історія, а давайте краще розглянемо наступний пункт. Це законопроект про підвищення податків. Він не відповідає Конституції. Так сказало Головне юридичне управління Верховної Ради. Ось, там дуже багато пунктів, зокрема підвищення військового збору, те, що хвилювало наших хлопців і дівчат-захисниць. Питання таке, невідповідність законопроекту Конституції змінить щось у цій ситуації? Його переглянуть чи будуть приймати в такому вигляді, який він є?
Якісь корективи ще будуть, скоріше за все. Якісь корективи будуть у цю історію, бо там є дійсно якісь пункти, і це зараз не про військовий збір, бо до військового збіру, як збору, до підвищення якраз питань не так багато, як до всіх інших <laughs> пунктів у цьому.
Так.
Ну, типу. От, а це така, знаєте, хитра штука маніпулятивна, де я дивлюся на закон про податки і розумію, що ми таке вже бачили тільки у нашого конченого сусіда, коли вони змінювали Конституцію, де питання терміну їхнього царя і питання надання медичних послуг стояли в одному форматі. Да? Тобто, умовно кажучи, ти не голосуєш за нову конституцію, значить ти голосуєш проти надання безкоштовної медицинської допомоги пенсіонерам. Ну, ви зрозуміли, типу, такі пункти, які...
Так.
Тут така сама історія. А, ти проти підвищення податків, значить, ти проти того, щоб військові мали більший, да, більший бюджет на військові потреби. Ага ж ти негодяй. Да ні, я проти не цього, типу, я проти інших пунктів. І це така собі маніпуляційна штука. Але в мене випадає, що, скоріше за все, це такі корективи якісь вноситися будуть. Вноситися будуть, тому що там дійсно є якісь пункти, які, ну, висмоктані з дітородного органа коханця, понімаєте, мертвого. Ну, ні, вообще, куди їх втулили, не зрозуміло.
Давайте тоді наостанок ми розглянемо ще одне цікаве питання. Моніторингові канали, зокрема білоруський Гаюн, станом на сьогодні повідомляють, що у Білорусь прилетів кацапський носій ракети «Кінжал Міг-31». Його на території Бульболенду вже не було більше, останні півтора року його, власне, не було. А тут взяв і прилетів. Давайте подивимося, що це за історія. Ну, типу, навіщо він туди приїхав, прилетів, боже, яка його мета і чи очікувати нам якихось неприємних сюрпризів зі сторони Білорусі?
Білорусь, там треба розуміти, знову ж таки, свою позицію Лука внутрішньо не змінив. Він не хоче вв'язуватися у цей конфлікт. Ну от не хоче він прямо і руками прямими туди вв'язуватися. Не хоче. Він хитрий жук і якби дурак, але не дурак. Ви зрозуміли, типу, тут така собі історія. От, в'язуватися він не хоче, але є певні тиски на нього, які змушують його приймати не зовсім популярне рішення і по дев'ятці мечів, які є для нього, ну давайте так, болезненними, да, тобто в буквальному ключі. От зараз це скоріше певний медіапрецедент, якийсь прецедент, в якому вони намагаються тиснути і на світ, і на нас. Демонстрація. І так само, як вони там лазять попід кордоном і розгортають якісь свої бойові одиниці, потім згортають, переповзають, тобто це оці от колихання. Його там заяви пов'язані із загрозами для країн там Балтії, для Польщі. Це от все то, що має розхитувати і робити ситуацію, грубо кажучи, ну, да, незрозумілою. От, прям щоби війною білоруські війська дуже навряд чи підуть. Ну, я маю на увазі, щоб вони перетнули кордон саме білоруси, да, і якісь там навіть лукашисти, давайте їх так назвемо. От, але якісь провокативні штуки потенційні там можуть, ну, Відбуватися зі сторони Білорусі. Я поки прямо зараз обстрілу зі сторони Білорусі не бачу. Прям щоб от обстрілювали, обстрілювали. Там і, передивляючись ситуацію з Білорусі, виходило дуже хитро. Лука може зірватися із, так скажімо, ципка і поплити остаточно кукухою за якихось певних умов. Ці умови ще не відбулися. Тобто немає прецеденту, при якому він приймає якесь рішення. Тобто ці прецеденти ще не сталися. Тому будемо сподіватися, що і не стануться, щоб він взагалі ніяких, да, рішень не приймав.
І не стануться.
У тому форматі, що ото як сидів і робив якісь веселі заяви, то хай сидить і робить.